Потім ми продовжуємо гуляти і заходимо в якийсь паб, бар, випити пивка, там багато іноземців. Щось ми туди прийшли, і мій друг каже: "Нічого не помічаєш навколо?" Я кажу: "А що там? Що тут не так?" Він каже: "Ну, оглянись, повернись, подивись навколо, навкруги". Я такий дивлюся, ага, помічаю. Це футбольний паб і багато шарфів футбольних команд, футбольних клубів. І зараз ви теж здивуєтесь, там футбольний клуб «Шахтар» був, висів шарф, потім «Динамо Київ», також «Севастополь», мабуть. Мене це здивувало теж, українські футбольні команди. Шарфи тут висять в місті Ухань. Я такий: "Вау, крутяк". Що ж, пішли далі. Готові дізнатися ще щось більше про те, що знають китайці про Україну. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та прокоментуйте, якщо вам сподобалось це відео.